Влада намагається контролювати ситуацію на Донбасі, але це вдається далеко не завжди. До цього призводить бездіяльність силових органів, а іноді їх відверта лояльність до сепаратистів. Зміни верхівки міліції та СБУ в цих регіонах виявилося замало.
Сьогодні силові структури не здатні оперативно взяти під контроль ситуацію в Донецькій і Луганській області. Вони безпорадні в цих питаннях. Більше того, деякі з цих підрозділів або сприяють, або співпрацюють з терористичними угрупуваннями.
Чому не стріляють в озброєних бойовиків? Про це журналісти прямо запитують виконуючого обов'язки голови адміністрації президента Сергія Пашинського. Відповідає, ті, хто не виконував накази, вже звільнені.
На сьогоднішній день Генеральною прокуратурою порушено три кримінальні справи до командирів підрозділів, які в умовах бойового наказу відмовились виконувати цей наказ. На сьогоднішній день керівництво спецпідрозділу «Альфа» повністю відсторонено за невиконання бойового наказу. По ним проводиться службове розслідування.
Як за такої ситуації проводити президентські вибори 25 травня, наразі невідомо. До того ж, за даними розвідки, бойовиками готується ряд диверсій під час травневих свят. Відомо, що на сьогодні СБУ вже затримало групу диверсантів, яка на 9 травня планувала теракт у Миколаєві. Зокрема, зловмисники прагнули здійснити вибух під час покладання ветеранами квітів до монументу Великої вітчизняної війни.
Наше завдання – не допустити розповзання терористичної загрози в ці регіони. В першу чергу Харківська, Одеська область. Наша задача не сіяти паніку, а локалізувати ці загрози, зняти цю небезпеку. І це задача сьогодні номер один.
Для допомоги силовикам та Нацгвардії в адміністрації президента в терміновому порядку зайнялися формуванням додаткових спецпідрозділів міліції. Крім цього, в кожному регіоні мають почати нести службу батальйони територіальної оборони. Вже сім таких діє на лівому березі Дніпра.
В рамках законів України це військові частини озброєні, які мають право застосовувати зброю.
Основне стратегічне завдання влади – не дати зірвати президентські вибори. Зокрема, на засіданні в адміністрації прийняли рішення про спрощене голосування жителів Криму на прикордонних територіях. Микола Різник, Роман Крюков, «Соціальна країна».